Б.
Молодець.
Б.
Добре.
І.
Уявити сучасну дитину без гаджетів складно. Чи не кожен школяр сьогодні користується телефоном або планшетом? В той час про свій зір більшість з них забуває. Звісно, що проблеми з очима діагностували й раніше, коли смартфонів не було, але з їх появою випадки звернень до лікарів почастішали.
Був у нас період, коли був ковід, і ми онлайн навчання мали, дітки займалися вдома через гаджети. А тепер в період війни так само деякі переселенці, наприклад, вони приїхали до нас, але навчаються, продовжують навчатися в школах вдома. Знову ж гаджети в фаворі. Тому, звичайно, таке неконтрольоване використання, то воно веде до зниження зору.
Вплив гаджетів на дитину особливо згубний, адже, як правило, зір у них сідає швидко, а відновлюється довго і складно. За словами медиків, найчастіше через надмірне використання смартфонів розвивається короткозорість або синдром сухого ока.
Звертаються зі скаргами на сухість очей, якщо мова йде про гаджети, да? На сухість очей, на зуд очей, на висихання, висихання ока і е, випромінювання від гаджет, від монітора, воно пересушує слизову ока, кон'юнктиву, рогівки, рогівку, бо люди, сидячи перед екраном, вони забувають, що треба кліпати.
Регулярна перевірка зору і дотримання простих рекомендацій в обмеженні моніторної техніки допоможуть знизити ризик погіршення зору. Батькам також радять залучати дітей до активностей та прогулянок.
Наприклад, в мене син, да, перший клас, то я це врегульовую. Тобто питання. Намагаюся, щоб максимально його до світу реальності, знаєте, так привчати. Бувають дні, коли він взагалі не проводить час, тому що, по-перше, перший клас, як я вже сказала, в нього поки що телефону немає. Він просить, але ми це максимально відтягуємо. І якщо він там виконає домашнє завдання і так далі, тоді ми даємо, але час фіксуємо.
Часа два на, за день, то моя дитина проводить. Один час після школи і один час, коли є вільна година, коли в неї є вільний час, то можна. Ну, хотілося б менше, але ще поки не виходить.
Скільки? Ну, години дві в день.
Ну, якщо канікули, мабуть, цілий день.
Ну, моєму сину шістнадцять років, і в такому віці вже складно відігнати його від комп'ютера, тому ну, він ходить в тренажерний зал, тобто намагаюсь додати йому якісь додаткові заняття, репетиторів, щоб він був зайнятий таким чином.
У всіх офтальмологів світу, наприклад, є таке правило, і ми учимо своїх пацієнтам цьому правилу трьох двадцяток. Це коли дитина, ну і будь-кому, допускається сидіти в гаджетах двадцять хвилин, Потім на двадцять секунд треба стати біля вікна і подивитися через скло на двадцять фунтів. Це, грубо говоря, шість метрів вдаль. Тим самим, якщо дотримуватися правила цих трьох двадцяток, є імовірність, що все буде дозовано і все буде добре, і зниження зору <laughs> може не настати.
Важливо вже змалечку турбуватися про здоров'я очей, адже зір – надзвичайно важливий елемент у повсякденній життєдіяльності людини.